Вітаю вас! Тема нашої сьогоднішньої програми – вірусні гепатити. Хвороби такі, чим вони відрізняються один від одного, які способи лікування та профілактики. Давайте спробуємо розібратися.
Вірусні гепатити.
Здравствуйте, дорогі друзі, здравствуйте, Дратмал 5. Сьогодні ми поговоримо про вірусні гепатити. Розкажіть, будь ласка, про вірусні гепатити, Дратмал 5. Менше такі профілактики це для печінки, кишківника чи навіть не коклюш. Давайте подивимося наші експерті.
Вірусні гепатити – це запалення печінки, спричинене різними вірусами А, Б, С, Д, Е, які вражають печінкові клітини.
Сквік з мій говорящого Тома 2 розказав про своєї хвороби вірусні гепатити. Тим часом, де своєї гепатити дівся? Ну де же прийти гості до козла Півгора? М? На прийом приходили мультяшки Віталій з Лунті Козла, Вендела і тато Вічент. Ми вже говорили про вірусні гепатити та захворювання, про свої профілактики. Давайте з нами подивимося номер 3.
Віталій на українській естраді Лунті Козла. Вже через 40 років тато маленького Вендела став 53 роки, взяв його на руки відразу після народження і сказав: «Нічого не бійся, я завжди буду поряд з тобою». І відтоді слово тримає із сином, не тільки розлучається, але й намагається захистити його від всіх життєвих бідників вірусних гепатитів. Він приходив на прийомі у козла Пілгора.
А що у вас така проблема з вірусним гепатитом? А такі гепатити – це вірусні захворювання. Ха-ха, я тебе ніколи не заважаю. А я тобі ніколи не заважаю, Віталій. Так, заткнись. У тебе є щасливе запитання. Кого захворів вірусні гепатити? Та вірусні гепатити, я не можу заступитися. Ай! Я ніколи не сподіваюсь. Що ти ніколи не сподіваєшся, Віталій? Віталік! Ну що ти за... Уйди отсюда! Уйди отсюда за зйомку! Уйди отсюда! А я... Давайте поговоримо с нашими экспертами. Здравствуйте, козел. Расскажите мне, пожалуйста, ваши вирусные гепатиты заболел у человека. Ви знаєте, хтось з чоловіка захворів гепатитом, тим часом все жахливе. А яке жахливе, козел Пігор? Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось через у вівторок. На все добре, не хворійте. А я вже майже зараз.